Добрий день, друзі! Нехай Бог вас благословить. Сьогодні їдемо воно з братом Сергієм, з сестрою Катериною. Їдемо в Білопілля відвідати людей, які постраждали внаслідок вчорашніх обстрілів, помолитись за них, підтримати. От, і хочу поділитися коротесенько думкою. Всі ми хочемо, щоб закінчилась війна якомога скоріше. Я думаю, що сьогодні для кожного українця це така мета, мрія, бажання номер один. Напевно, кожен на день народження загадує, щоб закінчилась війна. І взагалі при першій можливості ми робимо все, щоб вона закінчилася. І ви знаєте, Біблія, вона книга на всі часи, і вона дає відповіді, які актуальні не лише в ті часи, коли існували люди, біблійні персонажі, а і в наші часи. І дуже важливо звертатись до неї, тому що у Бога є відповідь на всі питання. І от є відповідь і на те питання, що треба нам робити для того, щоб війна все ж таки закінчилася. Це Псалом сімнадцятий, дуже цікаве місце, я думаю, дуже воно сьогодні буде влучне для кожного з нас. Молитва Давидова. Вислухай, Господи, правду мою, послухай благання моє. Почуй молитву мою із уст необлудних, тобто чесних уст. Від Твого лиця нехай вирок мій вийде, а очі Твої нехай бачать мою правоту. Ти випробував моє серце, навістив уночі, перетопив ти мене і не знайшов чогось злого. І роздумував я, щоб лихе з моїх уст не виходило. Тобто він дбав, щоб не виходило лихе з його уст. А в людських ділах, за словом уст твоїх, я стерігся доріг гнобителя. Зміцняй стопи мої на дорогах твоїх, щоб кроки мої не хиталися. Я кличу до тебе, бо відповіси мені. Боже, нахили своє ухо до мене, вислуховуй молитву мою. Покажи дивну милість свою, Спасителю тих, хто вдається до тебе, від заколотників проти правиці твоєї. Хорони ти мене, як зіницю свою, дочку око, ока. У тіні своїх крил заховай ти мене від безбожних, що гублять мене, смертельної, е, смертельні вороги мої оточили мене, товщим замкнули вони моє серце. Уста їхні говорять бундючно. Вороги оточили тепер наші кроки, наставили очі свої, щоб мене повалити на землю. Із них кожен подібний до лева, що шарпати прагне, як левчук, що сидить в укритті. Устань же, о Господи, його попередь, кинь його на коліна, мечем своїм душу мою збережи від безбожного, від людей рукою своєю, Господи, від людей цього світу, що частка їхня в цьому житті, що ти скарбом своїм наповнюєш їхнє черево. І Бог його позбавив. І він каже, е, полюблю тебе, Господи, сила моя, Господь, ти моя скеля і твердиня моя, Він мій Спаситель, мій Бог скеля, сховаюсь в ній, Він мій ріг, Він щит спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів. Тенета смерті мене оточили, і потоки Веліала лякають мене, тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю. Він почує мій голос із храму свого, і доходить мій зойк до лиця його, в уші йому. Захиталась земля і затремтіла, затряслась і захиталась підвалини гір, бо він запалився від гніву. Тобто, коли він кликав, коли він кричав, Давид, до Бога, коли він дбав, перш ніж кричати до Бога, він дбав про те, щоб його життя було перед Богом праведним. Потім, написано, Бог почув, і він відреагував. І написано, що він небо простяг, спустився, хмара густа під ногами його. Усівся він на херувімів і летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою. Тобто він виступив проти ворогів Давида. Уявіть собі, сам Бог. І написано, що він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з великих вод, врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші вони від мене. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. Сьогодні, друзі мої, знаєте, дуже важливо, щоб Господь був нашим опертям. Сьогодні дуже важливо, щоб саме Бог був нашою надією. Сьогодні люди надіються на воїнів, на підтримку Заходу, на все, що завгодно. Але, друзі мої, наше серце повинно бути сповнене справжнього каяття, щирого перед Богом, для того, щоб перемога, яку ми всі чекаємо, яку дасть нам Господь, прийшла в наше життя. І я вірю, що життя благочестиве, яке вів Давид, це і було підставою для того, щоб його молитва була почута. Тому що багато хто сьогодні молиться, але живе як попало. Сьогодні Україна молиться, але приймає Стамбульську конвенцію, яка е, дає дозвіл е, Л Г Б Т меншинствам якісь пропагувати своє збочення в Україні. Сьогодні ми молимось до Бога, але корупція в країні не стає менше. Сьогодні ми молимось до Бога в більшості своїй, да? Але ненавидимо, але не прощаємо, але не віримо в Ісуса Христа, але живемо в гріху. Друзі мої, для того, щоб наша молитва була почута на горі, ми повинні бути людьми, які мають серце, яке сповнене каяття справжнього перед Богом і які ненавидять гріх. І тому, друзі мої, Бог, Він здатний дати нам перемогу, Він здатний нас вивести з тенета неправди, з тенета гріха, з тенета війни. Але все дуже багато і все, напевно, залежить від нас, тому що Ми повинні з вами бути як Давид, люди сповнені праведності в лиця, в обличчі Божому, сповнені серця не злого, не е, лукавого. І там далі написано, що Бог щирим поступає щиро, а з лукавим по лукавству його. І знаєте, коли ми просимо Бога нам допомогти, і тут же грішимо, і тут же живемо у громадянських шлюбах, і тут же ненавидимо Божу правду, то Бог поступає з лукавим по лукавству його. І ми не можемо бути впевнені, що Він буде нашим е, швидким помічником. Але знаєте, друзі мої, ми повинні стати людьми послуху, людьми, які навертаються до Бога щирим серцем. І е, щоб ми, у нас було таке свідчення, як в Давида: повернув ти мене плечима моїх ворогів і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та нема Спасителя. Взивали до Господа вороги, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на, віт, на, на вітрі, як болото на вулицях їх потопчу. Ти від бунту народа мене береш, ти робиш мене головою племенам. От піднімає він Давида. І далі він каже: живий Господь, благословенна будь скеля моя, і нехай Бог спасіння мого звеличається. Бог, що помстить, помстить за мене дає, і що народи під мене підбив, що рятує мене від, мене від моїх ворогів, ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, імення Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш і милість чиняєш своєму помазанцю Давид, Давиду і насінню його аж навіки. Друзі мої, якщо ми будемо жити як цар Давид, Бог буде так само вступатись за нас, як за царя Давида. Нехай Бог дасть нам мудрості і благословить нас в ім'я Ісуса Христа.